Так, дев'ять двадцять. В дев'ять нуль нуль викидав на TikTok, скільки видають панелі під снігом. Зараз снігом почистив. Під панелями не чищу, двохсторонні. Кажуть, що типа більше ж дає. Дивіться, отак виглядають панелі. Тут в мене їх вісім, п'ять під'єднано, три не під'єднані. На вулиці стало за двадцять хвилин яскравіше, як на мене. А зараз подивимося, що воно. Так, гаражик закриваю. Гаражик у мене тепленько. Грубка працює. Так, відволічусь. Грубка працює, гріє і гаражик, і будиночок. <clears throat> Так. Ось отак. Заряджається батарея і від мережі, і від сонця. Сонце цікавить. Так, двісті одинадцять вольт. Будинок споживає нуль, показує. Так, сто дев'яносто вольт, сто дев'яносто два. Так, де там вати? Вати. Ось, будь ласка. Вати. За двадцять хвилин буквально змінилося сто тринадцять ватт. Ось отак. Ну, до обіду, я думаю, десь ватт триста з такою хмарністю. Ватт триста буде давати. триста п'ятдесят. Вчора сімсот, вісімсот видавало. Ну, вчора сонце проблискувало. Сьогодні, до речі, викину відео, чи сьогодні, чи завтра викину відео, скільки ж взяло за мережі за усі дні СЕС, що стоїть в мене з самого початку. Ще не рахував, буду рахувати, мені самому цікаво. Що там, зекономило гроші чи не зекономило. Друзі, з вас подобаєчка отакенна. І пишіть свої коментарі, що у вас ваші СЕС видають на сьогодні. Всім пока. Як завжди, всіх благ.